Голова.
У Житомирській області свої обов'язки виконують 619 сільських голів. У рамках своєї роботи усі вони проходять підвищення кваліфікації посадових осіб місцевого самоврядування.
Коростенський район Людмила Миколаївна. Але я перед тим, як вже далі пройду,
У ході одного з них з сільськими керівниками зустрівся голова обласної ради Йосип Запаловський.
при адміністрації Володимир Олександрович, для того, щоб ще раз засвідчити свою повагу один до одного і нагадати, що ми працюємо в одному правовому полі, в законодавстві про місцеве самоврядування і разом ми несемо відповідальність перед своїми виборцями, перед громадами за їх життя, за стан справ в області, в кожній територіальній громаді. Адже ми люди обрані, ми представники всього населення, кожен своєї громади, ви своїх сіл, селищ, я області. І ми повинні нести відповідальність і працювати, перш за все, на громаду, для своїх людей. Що ми з вами і робимо. Я впевнений, що от такий потужний склад сільських голів селищних, який є в шостому скликанні. Ну, я вам скажу, у попередніх, ну хто працював у попередніх, то він там був. Напевно, такого не було. Я чому кажу так? Ми маємо чіткий аналіз того, хто в нас працює. Перш за все, керівників сільських громад, селищних. Я це завжди кажу і кругом це заявляю, що в нас дуже цей раз обрані потужні сільські селищні голови. Це правда. Перш за все, люди освічені, досвідчені, люди, які обираються не вперше вже на ці відповідальні посади, а хто й вперше, то до цього пройшов дуже великий життєвий шлях і має досвід роботи, перш за все, з людьми. І тому місцеве самоврядування Житомирської області, воно має відповідний авторитет в нашій державі. Це я неодноразово таку оцінку чув від керівників держави на нашу адресу. І мені приємно, що нам останній час вдалося активізувати роботу депутатів всіх рівнів, сільських селищних голів, голів районних, міських рад.
Це ми робили різними формами і методами.
Після руйнації системи колгоспів та партійних ланок саме сільські голови лишилися єдиними представниками влади у селі, і тому саме на них лежить головна відповідальність за розвиток своїх територій. Багато що зараз залежить від ініціативності чільників громад.
Перше, от моє було завдання, коли мене обрали <clears throat> керівником обласної ради, то я був ініціатор зі всіма вами познайомитись, зібрати під одною дахом під одним, що ми зробили у 2010 році, ближче познайомились, і я себе презентував як голову обласної ради і сказав свої бачення, свої наміри, як ми будемо працювати. Я хотів би сказати, що воно так і є. Ми все працюємо згідно нашого відпрацьованого плану. Перш за все, <clears throat> активізували депутатський корпус. У нас як-не-як 11 тисяч 43 депутати в області. Це всіх рівнів. 112 депутатів обласної ради і всі інші районні, міські, сільські, селищні ради. Це великий потужний корпус. От при адміністраціях існують громадські ради, а мені створювати громадську раду при обласній раді немає нагоди такої. Тому що всі депутати, оце є наша громадська рада, це представники людей, розумієте, з якими ми постійно в контакті, постійно радимось. Тому вдалося нам активізувати. І ті форми, які в нас у Житомирській області культивуються зараз, багато з них зараз у нас перейняли інші обласні ради, особливо сусідніх областей. Ну, от започаткували ми єдиний день депутата. Я не хочу сказати, що він ідеально проходить у всіх громадах. Ні. Але у більшості це дійсно так. Я знаю по своїх депутатах обласної ради, тому що вони постійно перед нами звітуються. Да, ми їх спонукали до цього, що вони інформували <clears throat> про свою діяльність. Адже вони всі закріплені за однією чи іншою територією. І обирались по два з кожної території по мажоритарки. І вони повинні бувати у себе, у своїх районах і бути весь час в спілкуванні із тими, хто їх обирав. <clears throat> Я хочу сказати, що в більшості це воно так і є в нашій області. <clears throat> Тому Все інше вже повинен бути результат від цього спілкування. Він повинен бути виден, його повинні бачити в соціально-економічному розвитку області, районів, міст, сіл і селищ. Яким чином ми це контролюємо? У нас є на кожен рік, ми беремо інформацію, як працюють депутати районних міських рад, депутати обласної ради. Тобто на кожен рік кожен депутат має свій план роботи. І це воно в нас є тут в обласній раді. Потім через рік кожен звітується. От зараз прозвітували за 12 рік. І ви знаєте, 80% того, що брали депутати районних міських рад, да, і депутати обласної ради, вони його виконали. А якщо не виконали, то вони так і написали, що виконання перенесено на 2013 рік по різним об'єктивним і суб'єктивним причинам. Тобто це якраз людину заохочує і заставляє, якщо можна так сказати, до того, щоб пусті зобов'язання не брати.
Голова обласної ради закликав керівників сіл та селищ до активної співпраці. Дуже часто на первинному рівні вирішити те чи інше питання просто неможливо, тому про проблему треба говорити і в районах, і в обласному центрі.
Можеш потягнути – бери. Ні. Бери те, що тобі під силу. А якщо ти не можеш сам виконати, стукай до керівництва районної ради, міської і обласної ради. Що вони роблять, я вам скажу. І ми завжди в діалозі, ми допомагаємо, як тільки можемо. Тому що ми знаємо, що за кожним цим зобов'язанням стоять люди і багато людей, які живуть в тому чи іншому населеному пункті. А ми знаємо, що відбувається в селах, селищах, тому що ми постійно там буваємо. Я можу віднести це й до себе. Я постійно буваю в селах Житомирської області, в районах Житомирської області, на сесіях районних рад. Це ми робимо. Роблять і мої заступники, роблять депутати обласної ради. І я от зараз вимагаю від депутатів обласної ради, від голів районних міських рад, щоб ні одна сесія не відбувалася без присутності депутатів обласної ради, які закріплені за тим чи іншим районом. Депутати повинні у вічі дивитися депутатам районної ради, депутатам обласної ради і працювати разом. Я можу зараз по прізвищам назвати буквально всіх депутатів обласної ради, от хто закріплений за тим чи іншим районом і як він там допомагає. Розумієте? Може, в конкретному населеному пункті вашому не був, але у більшості випадків вони працюють в своїх районах. Я це знаю. І я відповідаю за ці слова, які я сказав.
Про необхідність діалогу між керівниками громад усіх рівнів говорять і сільські голови. Багато проєктів у громадах самотужки впровадити інколи просто неможливо.
Не було такого питання, щоб мене не прийняли, не вислухали. Так само і на районній раді, з районною радою і з районною адміністрацією. Всі ми одне одного прекрасно знаємо. Це йде спілкування не просто з різними рівнями. Ми вирішуємо ці питання конкретно по кожному випадку, не дивлячись на те, що хтось там керує районом, а хтось керує сільською радою. Є завдання, і воно вирішується.
Щоб ви були налаштовані на те, що обласна рада і я як керівник її, я ваш союзник, я завжди разом з вами, і я завжди чим можу допомагаю. Тому що я такий самий, як ви. Просто ви відповідаєте за свою територію, а я за свою територію. На нас обрали ті ж самі люди, розумієте? Жителі Житомирської області. Тому тут немає начальника і підпорядкованого, а тут є колеги. Ви голова ради і я голова ради, голова районної ради. Ми всі повинні так і працювати. Без офіціоза, а працювати як добрі друзі. Оце саме головне. І я налаштовую так всіх. І голів районних, міських, і голів районних адміністрацій, тому що я і зам голови колегії обласної адміністрації. Голова колегії, голова обласної адміністрації Рижук Сергій Миколайович, а я заступник голови колегії там. Тому я маю вплив повний на виконавчу владу області, щоб ви знали. На любого голову районної адміністрації, на заступника голови обласної адміністрації і так далі. Розумієте? А з свого боку, голова обласної адміністрації, він керівник фракції в обласній раді. Тобто ми співпрацюємо кожен в своїй гілці влади. І таким чином нам вдалося з ним разом уладнати суспільну політичну ситуацію в нашій області. У нас вона стабільна. Не дивлячись на те, що якісь бувають прояви там екстремізму і щось іншого. Але в цілому у нас спокійна політична ситуація.
На початку кожного року в усіх громадах області проводять сходи сіл. На них підбивають підсумки та планують майбутні кроки. За словами голови обласної ради, дуже бажано, аби такі заходи не відбувалися автономно, а з залученням посадових осіб обласного чи державного рівня.
Любий сільський голова може позвонити любому керівнику області або району і сказати, що я вас запрошую, от буде схід сіл, сход села.
Приїдьте до нас, і я вам скажу, що одиниці відмовляться. Але коли до вас приїде посадова особа, це дуже важливо, розумієте чи ні? У дальнішій навіть зв'язку з цією посадовою особою, що ви мали свого в хорошому розумінні слова лобіста і в обласному центрі, в районному центрі. Це вже майстерність сільського голови селищного. Розумієте? Хто до себе приверне яку посадову особу? Це дійсно так, я вам скажу. От. Тому що кожен і хоче, і сам потім казав, що от я взяв шефство над такими-то селами і оте-то, те-то зробив. Це авторитет посадової особи, обласної, районної. Це треба робити. Це все від активності залежить сільського голови. От в мене є таких от пам'яті багато ваших колег, ну, які вже запрошують на все, що там відбувається в їхньому селі, розумієте? І на перший дзвоник, і на останній щось відкрити, якийсь концерт, якийсь все. Я говорю, я не можу весь час бути у вашому селі. Але все одно в мене десь підсвідомо тут є, слухай, та так же ж теж не можна. Треба ж дослухатись, це ж вона від імені людей там, чи він виступає, розумієте чи ні? І ми це робимо. Я роблю, я можу назвати десятки, де я бував. І зараз планую бувати в селах, селищах. А чому б і ні? Тому що отут говорить легше, а ти говори після того, як там побачиш. Ти зовсім будеш іншої думки про те, що там відбувається, розумієте чи ні? Так що треба використовувати таку форму роботи. І от єдиний день депутата, відбувається він кожен третій четвер кожного місяця, ви це знаєте. <clears throat> Запрошуйте своїх депутатів районної ради, які обрані від вашого населених ваших пунктів або закріплені за вашими, хай приїжджають на кожен єдиний день депутата до вас туди. Все одно результат буде. Буде щось позитивне, розумієте чи ні?
Саме координація зусиль сільських голів, інвесторів, підприємців та обласних можновладців зараз дозволяє зберегти інфраструктуру в селах, а інколи це дає змогу зробити територіальну громаду самодостатньою.
Віддалене невелике поліське село. Ми на межі Ємільчинського і Коростенського районів, але село благоустроєне, хороше, відчасті дякуючи тому, що була хороша база ще з радянських часів. Колгосп був тоді мільйонером, керував їм Філоненко Іван Зінович більше 30 років, оставив після себе хорошу спадщину, добрі дороги. І потім нам знову допоміг земляк, наш шанований, хороша людина Володимир Павлович Матвієнко, це бувший голова правління Промінвестбанку. Завдяки йому збудована нова школа, упорядкований центр села, ФАП новий реконструйовано, житлові будинки 7 збудовано, водопровод в селі.
Село нормальне, нормальне, хороше село. І зараз база теж непогана. Працює ще сільськогосподарське підприємство невелике, «Обрій», дочірнє сільськогосподарське підприємство до цього часу Промінвестбанку. Працюють невеликі підприємства по обробці деревини. До території сільської ради примикають два каменедобувних підприємства. Це Ушицький комбінат будівельних матеріалів і Гулянецький гранкар'єр, які теж забезпечують наших людей роботою. І тому відтік людей в селі невеликий. Зараз про це можна сказати те, що на 517 жителів села у нас 40 дошкільняток, і в прошлому році народилося 13 наших маленьких білківчан. Це для нашої сільської місцевості дуже непоганий показник.
Це і було вирішено
Також, за словами Йосипа Заполовського, голови сіл та селищ мають бути готовими до реформи місцевого самоврядування.
те особливість ввести у Спаську чашу сам
Її прийняття означатиме збільшення повноважень територій. У першу чергу це стосуватиметься бюджетного розподілу, коли більші обсяги коштів залишатимуться у громадах.
чітких документів надання необхідної. Ви знаєте, в нас влада таким чином сформована, що є дві гілки влади, органи законодавчі, це в особі Верховної Ради, обласних рад, районних, міських рад, сільських, селищних рад, і є виконавчі в особі обласних адміністрацій, районних адміністрацій. В європейських державах влада якраз виглядає іншим чином. Там всі повноваження віддані місцевому самоврядуванню. У всіх питаннях, питаннях розвитку території, питаннях формування особливо фінансових документів, бюджетів. І вивчаючи досвід роботи, я був, наприклад, в складі делегації урядової в Польщі 2 роки назад, ми вивчали досвід роботи місцевого самоврядування в Польщі. Там зовсім по-іншому. У нас, от, якщо бюджет формується, це головне для громади місцевої, це кошти. У нас формується він із центру і потім до села. Тобто до села надходять вже не ті кошти, які потрібні для розвитку територій сільських. А у європейських державах, у переважній більшості, зовсім по-іншому. Формується бюджет з місця. Там, якщо в сільській місцевості Працює якесь підприємство чи організація, вона обов'язково там зареєстрована і вона платить податки в місцеву казну, туди тільки. А в нас трошки воно навпаки. Зареєстроване в столиці, зареєстроване в області, всі податки йдуть туди, а трудові ресурси використовуються місцеві, з села й селища. Від цього село на розвиток нічого немає, практично. Добре, якщо якийсь інвестор з барського плеча щось там допоможе якійсь сільській громаді. А, на жаль, це не так часто трапляється, розумієте? І багато інших аспектів. І транспорт, і дороги, і все інше. Все повинно формуватися знизу до верху. Розумієте? Тому й направлена на це реформа місцевого самоврядування. І тому президент нашої держави скликав засідання Ради регіонів, де були присутні керівники всіх областей нашої держави, і започаткована реформа місцевого самоврядування. Вона буде проходити декілька етапів. Першим етапом це буде цей рік, 2013, де повинні прийняти всі законодавчі акти, нормативні акти для того, щоб втілювати цю реформу в життя. І якраз на цьому засіданні виступав і голова Верховної Ради Володимир Васильович Рибак. І він сказав, що у Верховній Раді зареєстровано 40 законодавчих актів, проєктів для втілення такої реформи в життя. Тобто план такий, що буде в цьому році сформована законодавча база для того, щоб почати цю реформу, і потім поетапно 14-15 рік, 16-20 рік буде вона втілювати в життя. Буде більше даватись прав громадам. Буде в громади передано багато тих прав, які зараз є у центральних органах влади в Києві. Це все буде передаватись на місця. У нас от є таких багато парадоксів, наприклад, якщо брати дорожнє підприємство, автодори, вони всі в підпорядкуванні Києва. Обласна влада навіть не може призначити чи звільнити керівника цього підприємства. Всі основні засоби технічні, також вони на баланси столичних організацій. Розумієте? А дороги ж то в нас тут, нам ж треба якимсь чином впливати на ці організації, а це дуже важко. І таких прикладів я можу навести дуже багато. Розумієте? Оце якраз реформа передбачає це. Але я вам, шановні журналісти, хотів би сказати слідуюче.
Що ми, обласна рада, запланували на цей рік провести декілька наукових конференцій, круглих столів, куди ми запросимо вчених із столиці нашої держави, відповідних міністерств, які займаються цією проблематикою. Ми обов'язково будемо проводити велику роз'яснювальну роботу серед населення області, в районах, в селах, селищах. Це попереду у нас ціла буде робота. У нас є цілий план перспективний для того, щоб провести велику роз'яснювальну роботу в цьому році, в 13-му, по майбутній реформі місцевого самоврядування. Вона передбачає багато. Передбачає те, що виконкоми будуть створені в обласних радах, в районних радах. Тобто і законодавча діяльність ради, і виконавча буде все в одній організації, в облвиконкомах, в райвиконкомах. Розумієте, щоб не розпорошені були ці гілки влади, а вони працювали разом.